Друзі, всім привіт! І так, коротенько хочу задати знову ж таки запитання знатокам. <laughs> Значить, як ви пам'ятаєте, було діло, я трошечки був обробляв виноградик антистресом, оце перед цим жорстким похолоданням і дощами. От, і обробляв я, значить, антистресом, як його, бляха-муха, Нордаксом. От, і було в мене проявлення кліща, відповідно, я обробив актеліком дуже скоропостіжно, бистренько з цих пакетів. Кажу зразу, оці срані пакетики, блін, це сто відсотків, це повне фуфло, повне говно, понімаєте? Я нікому не рекомендую їх брати. В принципі, я, звісно, розумію, є ситуації, коли по-другому немає як, тому що об'ємів великих не потрібно. От, тому змушені брати цими пакетиками. Але як практика показує, ну, такое оно себе, надо сильно в провірених продавців брати ці пакетики. От. Значить, питання в тому, що тоді в мене був прояв кліща, я обробив, і на даному етапі я, відверто кажучи, я не бачу, щоб там було розповсюдження. Я розповсюдження не бачу в принципі. Але я реально не розумію, спрацювало воно, той актелік чи не спрацював по кліщу. Тобто, що, ну, може, як, як зрозуміти, є результат чи нема. Брав я, отак воно виглядає, це все діло, отут ззаду і так зверху. Да? Ну, шишки як були, так листочок собі росте, звісно, збільшився вже порівняно тоді з тим, але ну, відносно. От. Ну воно є, ну, ну більше його не стає, тобто на інших листочках не з'являється. Як було, так і, так і є. От як зрозуміти, працює так воно чи не працює? По, по, іменно по кліщу. От в цьому стоїть запитання. Йдемо ще на той виноградник глянемо. От, і, і тут така сама картина. Тобто я розповсюдження в принципі не бачу. Ну я і змін особливо ні, ні, ніфіга не бачу, блін. Як зрозуміти, спрацювало чи не спрацювало? Я, е, ну там, хто, хто може не в курсі не, чи не бачив, я вже заказав Вертімек. Все, обробити не було як повторно, ну і хочеться вже ж не, ну, не самим Вертімеком, а якось так щось комплексно, щоб дати обробити, чимось тобто причекати трошечки погодних умов якихось веселіших, бо воно, <laughs> воно абсолютно ніфіга не росте. Ну от, бачите, от воно, як тоді було, так і є. Розповсюдження немає, але і змін ніяких я не бачу. Тому скажіть, хто в курсі, як буд, ну, повинні бути зміни, якщо спрацювало, чи не повинні бути? <laughs> Я щось не, ну, не можу. Не можу зрозуміти. Теж бачу, антракнозик є. Е, хто бачив виноградник з нуля, Саша показував, то, то теж пішов. Я пішов себе подивився і да, дійсно, антракнозик є. Блін, треба погодку зловити і повторно, повторно бахнути. В моєму випадку я від антракнозу буду робити е, цим Нордаксом. Він дуже класно тримається. Мені дуже сподобалось. Я тако дивився, дощі йдуть, і, а воно держиться, він не змивається.
Шикарно просто держиться. От ось взагалі дивіться, який листочок. Бачите? От я реально не розумію, блін, як оприділити, спрацювало по кліщу чи ні. Напишіть мені в коментарях, друзі. Але я то в будь-якому випадку оброблю. Но, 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 хочеться ну, розуміти, який результат я повинен побачити. <laughs> По тому всьому ділу. Да, і тут я теж бачу, є чорні точечки. З'являються. Ось, дивіться, бачите? Це антракнозик. Може, звісно, десь щось трошки і приморозило. Оце, оце, я думаю, це сьогодні трошечки прихватило. Бачите, краєчки, краєчки листочка прихвачені морозом. Бо вчора не було, а сьогодні є. Це сьогодні в нас на грані на грані було. Ну, фокус. От така ситуація. Все, друзі, чекаю в коментарях, хто, хто, хто що знає, хто що може підсказати. Там інжир, ну, трошки пізніше зніму, покажу. Все, дякую, дякую за допомогу.